Господні, Божого, я владико, бачачи, що хрещується, як чоловік на річку прийшов ти, Христе царю, образ раба, прийнявши хрещення, просячи, не знаючи гріха, побачили тебе води і устрашилися. Очі сліпих і вуха глухих почують, тоді кривий буде скакати, а яко як олень, і буде співати безмовний язик, бо потече в пустелі вода і потоки в степу, і місце сухе стане озером, у спраглій землі буде джерело води. Лігво шакалів, де вони спочивають, стане місцем для тростини й очерету, і буде там велика дорога, і путь та назветься святою, і не ходитиме нею нечистий, навіть і недосвідчені на ній не заблукають.
Премудрі, станьмо побожно, вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім.
Я і духові
Від Марка святе Євангеліє читання.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Будьмо уважні. Одного разу прийшов Ісус з Назарета Галилейського хреститися від Іоанна в Йордані. І коли виходив з води, зараз же побачив я небеса, що розкривалися, і духа, який, мов голуб, сходив на нього. І голос був з небес: Ти є син мій улюблений, якому моє благовоління.
Слава, слава, слава тобі, Господи, слава тобі.
І освятив води йорданські, пославши їм з неба Духа Твого Святого. Сам і нині, Владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим. Сам і нині, Владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим. Сам і нині, Владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим. В Йордані хрестився ти, Господи.
Я і троїчне явилося поклоніння.
В Йордані хрестився ти, Господи.
Я і троїчне явилося поклоніння.
В Йордані хрестився ти, Господи.
Я і троїчне явилося
Поклоніння іду у вигляді голуби, сповісти слова ствердження, явився ти, Христе Божий, і світ просвітив, слава Тобі.
Дорогі возлюблені в Христі, брати і сестри, це величне і прекрасне свято Хрещення Господнього. Я хочу привітати всіх вас ще раз і побажати вам, щоб ця освячена йорданська вода, яка дарує всьому життя, яке все оживотворить через вхід у неї Христа, який хрещається, щоб і вона дарувала всім нам те Боже благословення, ту Божу благодать і освячення як нас самих, так і нашого життя, так і всього того, що ми маємо. Тому нехай через окроплення цієї святої йорданської води, нехай спочине благодать Божа над усіма вами, над вашими оселями і найперше у наших серцях і душах. Будемо просити Божого благословення для нашої неньки України, для її захисту, для її перемоги, для наших воїнів, щоб і також ця йорданська вода, це свято Богоявлення Господнього, воно дарувало і, і нам перемогу. Тому вітаю, дорогі браті і сестри, Христос хрещається!
Річки Йордан.
Христос хрещається! Христос хрещається! Щоб всі були здорові! Христос хрещається! Христос хрещається! Христос хрещається! Христос хрещається!
Я сам.